Гей, а чи траплялось в тебе таке, що ти перед виходом з хати загубив ключі? Або чи траплялось в тебе таке, що ти почав важливу справу і так її не закінчив, кинув? А чи було в тебе таке, що ти взяв якусь важливу зустріч, записав в календар, але так про неї і забув? Якщо було, вітаю, це відео саме для тебе. Дивися, вибач зразу за якість звуку, відео, нема студії, не так, як ти привик дивитись відео в Ютубі. Але я тобі скажу таку річ, я або зроблю так, або не зроблю взагалі. Чому? Тому що я підозрюю в себе ADHD. Або в Україні говорять РДУГ, або СДУГ. Що це таке? Є дуже багато відео в україномовному Ютубі. Але немає ніяких відео про те, як саме це відбувається і як з цим боротись. Тому я вирішив заповнити цю нішу, взяти американські, англійські відео, які я дивлюсь англійською мовою, перекласти їх, адаптувати і розказати вам. Як це сталося взагалі? Як я запідозрив, що в мене є ADHD? Я сидів в соцмережі, дивився сторіс, по-моєму, в інстаграмі, і мені висвітлює реклама. Реклама, в якій чувак каже, якщо в тебе так, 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 так і так, то скоріше всього в тебе ADHD. Візьми, скачай тест і пройди його. Це була реклама якогось додатка, який за гроші помагав людям з ADHD. Але для мене це не важливо. Я перше за все зрозумів, що він говорить про мене, і задав собі запитання, можливо, все-таки в мене цей ADHD, я тоді ще навіть не знав, що це таке. І я взяв, пройшов тест. І що видало? Видало 5 з 5. Тобто 10 з 10, тобто 100%. Щоправда, в мене поки що немає діагнозу. Чому? Діагноз ставить тільки лікар-психіатр. І я зараз знаходжусь в Іспанії, я взяв направлення до медика, але я вже пройшов 3 медиків і ще досі не розмовляв з психіатром. Тобто вони дають ці зустрічі через місяць, через два. Це дуже довгий процес, але я більш як впевнений, що він виявиться, підтвердиться. Тому що я пам'ятаю своє дитинство. І в ретро-перспективі я вам скажу, що 100 з 10 це в мене ADHD. Чому я саме використовую англомовну назву? Тому що мені здається, що українська назва некоректна. Тобто переклали прямо синдром, але в українській мові ці слова, які переклали, мають інше значення. Звучить діагноз як РДУГ – розлад дефіциту уваги і гіперактивності, що насправді не є коректним. Увага в моєму розумінні трошки інакше. В нас проблеми конкретно з фокусом і з можливістю продовжено тримати фокус на речах, які природньо нам перестають бути цікаві.
А на речах, які природньо нам цікаві, ми наоборот затримуємо фокус і не можемо його звідтам відірвати. Мені здається, саме проблеми з зосередженістю і з фокусом краще передають суть цієї нейронетиповості, як кажуть в народі. Зараз я перекажу більшість таких ситуацій, щоб ти зрозумів, чи є в твоєму житті багато таких ситуацій. І тут важливо зрозуміти, кожна людина в світі раз в житті губила ключі. Але важливо розуміти, чи це в тебе трапляється кожен день через день, чи це в тебе трапляється інколи. Вся фішка в тому, в людей, в кого ADHD, це те, що в них такі ситуації трапляються кожен день. Якщо ти знайдеш більше ситуацій таких в своєму житті, то тобі, скоріш за все, треба пройти цей тест. Хоча б. Пройшов тест, негативний, живемо далі. Пройшов тест, позитивний, йдемо до лікарів, вони дають свячену таблетку, і ти стаєш нормальний, як всі. <laughs> Да, ми можемо також бути нормальними. Так от, не буду довго розказувати, що це таке, бо відео на дану тематику є багато, і я перевершити їх на даному етапі не зможу, але зможу накидати багато ситуацій з життя, які трапляються зазвичай в людини, в якої ADHD. Ти слухаєш аудіоповідомлення на швидкості 2х або 1,5х, тому що на 1х тобі занадто нудно. Ти дивишся відео в Ютубі на швидкості 1,5х, 2х або інакше тобі нудно, або аудіокниги те саме. Це в мене є 100 зі 100. Ти записуєш довгий список справ, які маєш зробити, але потім забуваєш його переглянути. Ти починаєш прибирати, але через 10 хвилин вже сидиш і складаєш якийсь ящик з старими речами, або перебираєш фотографії. Або уявим, в тебе є дуже важлива зустріч, або екзамен, чи ще якась така річ. І ти точно знаєш, коли він, готуєшся до нього, записав в календар. І тут тобі з цієї зустрічі дзвонять. Алло, ти де? Ти починаєш читати книгу, але через кілька сторінок або через кілька абзаців вже забувся, про що ти читав перед цим. Ти відкладаєш оплату рахунків, навіть коли в тебе є гроші. Оце така моя біда, моя біль, сама основна моя біль, чого мені мішає цей діагноз ADHD, який в мене ще не є діагностований. Так от, я живу в Іспанії, я тут підприємець, і мені треба платити за підприємця майже 400 євро. І якщо ти перший рік підприємець, тобі дають знижку, і ти платиш 80 євро. Але є нюанс, якщо 31 числа місяця в тебе немає 80 євро на рахунку, то вони наступного місяця знімають всі 400. Вгадайте, з 6 місяців, що я підприємець, скільки раз я провтикав заплатити 80 євро і платив 400? 4. А ті два я згадував останній день і просто в дощ, пішки біжу до банкомату ставити гроші. Отака фігня. Безвідповідальність, скажете? Ні, бо для мене це супер важливо. Скажете лінь? Ні, бо реально, якщо я зможу це згадати, я просто стіну лобом проб'ю, але це зроблю. Це не є лінь. Не лінь, не безвідповідальність. Це просто особливість структури мого мозку. Розумієте? Структури. Те, чого я змінити не можу, як би не старався. Ти можеш скачати дуже цікаву гру на телефон, гратися, гратися, гратися і просто в один момент стерти, без ніяких причин.
Ти працюєш над якимсь проєктом, створюєш сайт, логотип, повністю створюєш свій бізнес-проєкт, цілу ніч, 2 дня, 3 дня підряд, не спиш, не їсиш, в туалет не ходиш. Але потім, коли тобі треба змінити малесеньку деталь, десь колір чи щось поправити текст, в тебе це займає місяці. Ти починаєш нове хобі або заняття і через кілька днів втрачаєш інтерес до нього. В тебе траплялось таке, що ти купляв боксерські рукавички? В мене є. Я їх ні разу не використовував. Ти запізнюєшся на зустрічі, навіть коли виходиш завчасно, бо згадав, що маєш зробити ще якусь важливу річ. А це моє любиме, ти не можеш заснути, тому що коли ти лягаєш в ліжко без телефона, без ютуба, що відбувається? Твій мозок починає думати, аналізувати, придумувати, придумувати якісь цікаві фантастичні історії, планувати новий день, згадувати про пройшовший день, чи розбирати якісь ситуації в стосунках з рідними людьми. І ти тупо лягаєш спати в 9 і не можеш до 12 години заснути. Вітаю, в мене таке саме. І це не твоя вина. Але тут є адаптивний механізм. Як я з цим борюся? Я лягаю перед здоровим тільчиком, включаю ютубчик і дивлюся якусь цікаву, але нудну, одноманітну річ. І що відбувається? Мій мозок на неї відволікається, перестає думати про все остальне і тихенько-тихенько втомлюється і пах, заснув. 15-20 хвилин мене нема. Ти дивишся серіал, але можеш в будь-який момент встати і піти, виключити, тому що тобі перестало бути цікаво. Ти імпульсивно можеш що-небудь купити, навіть коли в тебе нема на це бюджету, за гроші, які предназначались для чогось інакшого, і потім навіть не використовуєш це. Ти відкладаєш важливу річ до останнього моменту, а потім робиш в скаженому темпі. Ти щось обіцяєш партнеру або другу, і потім просто про це забуваєш? В мене просто трапляються ідіотські версії цього варіанту. Мене просить жінка викинути сміття, прямо коли я взуваюся. Я виходжу з хати, не захвативши сміття. Коли людина з тобою довго говорить, і ти втрачаєш інтерес, ти можеш почати думати про своє, і тим самим не слухати, що цей партнер чи ця людина говорить. Це не то, що в тебе нема пам'яті. Це то, що ти її не слухав. І не то, що не хотів слухати, бо ти став і робиш вигляд, що ти її слухаєш. Ти обираєш піти пішки, аніж чекати автобус, навіть коли час на дорогу займе однаковий. В мене так відбувається. Я не можу чекати автобус. Якщо там відстань 2, 3, 4 кілометри, так було в Україні, де я жив, так є зараз в Іспанії, де я живу. Я дивлюся на Гуглі, що мені дорога займе 30 хвилин, а автобусом 28. Але автобуса треба постояти 10 хвилин на зупинці почекати, тоді він їде, ти сидиш, знов чекаєш. І це для мене невиносимо. Мені краще йти і про щось думати, тобто ти робиш дві дії одночасно, йдеш і думаєш, чим просто сидіти, нічим не займатися і думати. Це мене вбиває просто. Я не можу сидіти на зупинці і чекати автобуса. Краще пройдусь пішки.
Ти слухаєш аудіокниги або подкасти під час рутинних робіт, тому що просто читати тобі занадто нудно. О, це просто з дитинства, розумієте? Я жодної книжки не прочитав в письмовому варіанті з дитинства. Але я закінчив школу, я закінчив університет. Я міг читати самарі, в книжці міг вибирати самі важливі речі, щоб списати або підготовитись. Я не можу читати довгу книжку. Коли я читаю воду, речі, які можна було б не писати, мене це просто виводить з себе. І колись в дитинстві мене били, щоб я навчився читати. Тому що кажуть, читай, я щось читаю, потім кажуть, перекажи, а я такий кр-кр-кр. І що відбувалося? Мене мама заставляла читати вголос. І уявіть собі, я, дитина, відкриваю книжку, читаю вголос, що мене чують всі батьки, читаю одну сторінку, 2, 3, 5, мене просять перекажи. Кр-кр-кр. Я навчився читати, але при тому думати про свої речі. Тобто мій рот говорить те, що написано в книжці, але отут я думаю про зовсім інші речі. Ти перемикаєшся між задачами так часто, що потім не завершуєш жодне з них. Ти залишаєш одяг в стиральній машині і забуваєш про нього на кілька днів. Ти не можеш сидіти на місці. Просто сидіти і нічого не робити нереально. Треба щось постукувати, подьоргувати, щось жмякати, клацати, щось потрібно постійно робити. Навіть я коли записував раніше відео по моїй роботі, мені казали, а чому ти просто не станеш і не дивишся в камеру? А я не можу, я постійно щось роблю, я не можу просто зосередитись і дивитися в камеру, отако нічого не роблячи. Ти або надто лінивий і лежиш нічого не робиш, або намагаєшся впоратися зі всім і робиш все одночасно. Твоє відчуття часу – це зараз і не зараз. Переважно не зараз. Фраза «я зроблю це пізніше» означає «я вже забув, про що ти говорив». В твоїй електронній скринці висить 3856 мільйонів мільярдів непрочитаних повідомлень. Те саме в WhatsApp. З тридцяток, з п'ятдесяток непрочитаних повідомлень. А є ще ті повідомлення, які ти прочитав, мав щось зробити, але навіть не відписав. Ну, є. Було ж. Ні? В тебе немає файлів, акуратно зложених. В тебе просто стоси паперів. Ти не можеш знайти ключі, телефон, гаманець, навіть якщо секунду назад ложив їх в своє місце. Насправді тут є теж такий адаптивний механізм. Я завжди ложу телефон в ліву кишеню, гроші і документи в праву, а ключі в задню. Так я ніколи не гублюся і завжди знаю, де в мене щось є. І ще в мене кожних пару секунд є чек-перевірка, чи все на своїх місцях. Телефон, ключі, гроші, телефон, ключі, гроші. Навіть сиджу в барі з друзями, постійно отако перевіряю. Є таке чи нема? Ти постійно відкладаєш важливі справи, обіцяючи собі зробити їх пізніше. Податкова звітність. В мене завжди робиться з простроченням. Твій робочий стіл, кімната, сумка завжди в безладі. І ти просто нічого не можеш з цим зробити. Дивіться, я вам покажу. Тільки, будь ласка, не сваріть, не хейтіть. Оце мої речі. Оце мої речі.
Так, щоб ви собі могли уявити. А це, наприклад, жінка. Все поскладено. По полочках. Красиво? Красиво. Жінка мене вб'є, як дізнається, що я їй речі показую. Я надіюсь це вирізати. Ти відкриваєш холодильник, але не пам'ятаєш, навіщо це зробив? Насправді, оце важливо зрозуміти. Таке буває всіх людей. Я впевнений, що таке буває всіх людей. Я знаю, що таке буває всіх людей. Але тут важливий дисклеймер, що якщо в людини є більшість з цього перечисленого списку, це не то, що воно траплялося раз в житті або останніх там 2 роки. Протягом всього життя, з народження і дотепер, якщо ти впізнаєш себе майже в всіх цих ситуаціях, ну то, скоріше всього, в тебе є ADHD. Перевірся, тобі нічого не коштує. Але якщо ти знаєш, що в тебе є проблеми в машині, допустим, з мотором, ти їдеш до механіка і пробуєш його якось наладити. Ти нагуглив якусь цікаву статтю, якийсь цікавий заголовок, зайшов, читаєш, читаєш і розумієш, що написано багато води, і просто виключив, не дізнавшись, чим це закінчилось. Ти ставиш будильник, але постійно натискаєш ще 5 хвилин, ще 5 хвилин, ще 5 хвилин і таки спізнюєшся. Або просто зразу наставлюєш купу будильників кожних 5 хвилин. Це про тебе? Про мене? Ти не можеш заставити себе почати якесь завдання, навіть якщо знаєш, що дедлайн вже близько, навіть якщо знаєш, що тобі влетить. Просто нічого з собою не можеш зробити. Ти відкриваєш комп'ютер попрацювати і через годину вже гортаєш соцмережі. Я на рахунок цього скажу таку історію, що просто капець. Я дуже сильно хочу багато заробляти, дуже сильно хочу мати багато грошей. І в мене була робота, ну я далі працюю в тій самій сфері, але не на тій роботі. Мені треба було просто стукати в двері до людей, приїжджаю на зону, стукаю в двері до людей і пропоную сонячні панелі встановлення. Так от, платять дуже багато грошей. І я, в принципі, дуже класно продаю. Але ситуація, я беру машину, сідаю, приїжджаю в зону, де я маю токати двері, і не вигрібаю, яким чином, вже стемніло, треба їхати назад, а я весь час в машині просидів, граючи в комп'ютерну ігру. Ой, в ігру на телефоні, а потім взяв її і стер в той самий вечір. Бо надоїла. І грошей нема, і ти такий думаєш, ну я що, дебіл. Але мозок так працює, ну що ти зробиш? Треба з цим боротися. Ти обіцяв щось для партнера чи друга, або для родича. І забуваєш про це, навіть якщо дуже щиро хотів це зробити і допомогти. І ти не маєш просто пояснень, чому ти це не зробив. Ти слухаєш людину, вона тобі щось розказує, а в якийсь момент ти розумієш, що ти просто думав про своє. І ти не почув абсолютно нічого з того, що вона тобі розказувала. Ти починаєш писати повідомлення дуже важливе для важливої для тебе людини. І потім так і не відправляєш, бо тебе хтось відволік чи щось відволікло. Ти просто забув. Ти починаєш розмову і просто забуваєш, про що хотів сказати. Ти не можеш згадати імена людей, навіть якщо зустрічався з ними дуже багато разів.
Ти ставиш нагадування на телефон, але абсолютно ігноруєш його, коли воно спрацьовує. І цих ситуацій просто може бути незліченна кількість. Але якщо в цих ситуаціях ти впізнав себе, вітаю, ти не один. Нас як мінімум двоє, і насправді вчені кажуть, що нас просто дофіга. Нас десь по різних оцінках від 1 до 10% людей. Тобто кожен десятий може бути ADHD-шним. Що це означає? В нас по-інакшому працюють мозги, і в цьому немає нічого поганого. Ми просто з народження такі, і це так. Все. Так як хлопчики народжуються з своїм достоїнством, жіночки своїми, так само і ADHD люди народжуються своїми мозгами, і ми з цим нічого не можемо вдіяти. Багато людей живуть з цим і навіть не здогадуються, що в них просто фізіологія мозку така. Вони себе звинувачують, борються з собою і так і не можуть зрозуміти, що проблема не в них. Ну, тобто в них, але що це є нормою. Просто треба навчитися з цим жити. Так от, саме для того, щоб навчитися з цим жити, я створив цей канал, де я буду брати англомовні відео, перекладати ситуації, вкраплювати туди трошки свого такого, як є життя, і, коротше, будемо продовжувати. Якщо тебе зацікавило, я залишу посилання на тест в описі під відео. Можеш зайти подивитись. Це безплатно, з тебе гроші не візьмуть, будеш знати, чи може в тебе бути такий діагноз, чи ні. І в наступних відео я вже розкажу, що це таке, детально, чому я думаю, що це неправильна назва, детально свій досвід, як боротися з цим в стосунках, як боротися з цим на роботі і тому подібне. Коротше, підписуйся, буде цікаво. І це ти мені дуже поможеш, бо нам бракує мотивації, нам бракує дофаміну. І якщо там буде хоча б пару лайків, це мені вже буде цікаво продовжувати робити якісь відосики. Навіть так, навіть без студії, навіть без мікрофону, навіть з таким лицем, як я, з лишніми кілограмами і тому подібне. Так що, коротше, дивись. <clears throat> Підпишнись, лайкни, розкажи якісь свої історії з життя в коментарях. Розкажи, чи в тебе є ADHD, чи ти підозрюєш, чи тобі вже точно його діагностували. Поділися з нами. Не будь поганою людиною. Дякую.